Так, отже, огляд у нас автомобіля. Замір лакофарбового покриття провів без зауважень. Наявні отакі дрібні сколи по передній часті, це в них стандартна болячка. Е, показчики поворотів в нормі. На фарках присутній бітум, ну, трошки брудні, але нічого такого значного і кримінального немає. Е, оцей монокль, оптика. Все обклеєно плівкою. До речі, зроблено дуже непогано. Тут стик видно, да? Бачимо. Гума Мішлен в порядку, колесні диски також в порядку. В принципі, я зауважень не маю по передній частині. Декілька сколів, але, на мою думку, це природне для цього кузова автомобіля. Диски в нормі. Гума у нас двадцять другий рік, сорок друга неділя, в доброму стані. Трошечки брудний, але незначно. Повністю обклеєн плівкою, навіть дах. Є стики плівки, звісно, без них ніяк. Але вони зроблені відносно якісно. Ну, це на мою думку. Підніжка чорна. Є також декілька подряпинок. Ось раз, два, три. Тут трошечки відійшла вона, зазорчик більше, ніж е, необхідно. Тут також зроблено, також поклеєна плівочка, бачите, трохи стик видно. Але, на мою думку, повторюсь, зроблено нормально. Тут також стики, звісно, на петлях. На нижніх також є стики по плівці. По задній частині також нарікань в мене немає. По боках, в принципі, сказав. Зазор лючка чуть-чуточку відрізняється, але то є теж нормально для цього кузова. Це з практики також нормально. Колісний диск, тут є невелика бордюрка. Ось тут. По е, накладці все окей, але бачите, трошки йорзають ці штуки і підривають плівочку. Тут теж трошки пофарбовано. Бачите, тут така сама ситуація. На цій частині плівка матова, сатин, так, але підірвало її трошечки. Написи в порядку, але видно, що машину, автівку мили ганчіркою. Трошечки вони закріплені, на мою думку, не дуже, але в цілому окей. Також стики ось тут плівки. Ну, на жаль, камерка, я не знаю, передасть. Ага, видно. Є. Лобове скло у нас. Взагалі, скління кузова все оригінальне. двадцять третій рік, все перевірив, тут зауважень також немає. По колісному диску взагалі зауважень немає по передньому правому. По склінню ще пройдусь. Бачите, під плівочкою також є такі маленькі сколики. двадцять третій рік і лобове скло з внутрішньої сторони, мабуть, має рідну е, Ультрафіолетовий захист, а знаружі також, бачите, під плівкою. Також двадцять третій, тут затоновано не видно, але знутрі було видно двадцять третій рік також. І бордюрка тільки на тому дисці, на цьому тут є також була подряпинка, її відполірували. Ось тут малесенька. Так, по підкапоті також зауважень в мене немає. Слідів демонтування капоту немає, слідів демонтування крил немає. Крила у нас оригінальні, панель у нас також оригінальна. Тут зауважень немає, тут також зауважень немає. Бачите, поклейка на каплівки без підвороту, але це нормальна штука. Краще так, ніж потім воно буде пузиритись. Тут також нема слідів демонтування, все окей. Рамку також не знімали. Є Т О, яке підтвердив офіційний сервіс. Крайній був нуль дев'ятого двадцять четвертого року на пробізі дванадцять тисяч шістнадцять кілометрів. В принципі, по підкапотки все сухо, турбіни сухі, бошки, ну не бошки, вибачаюсь, Г Б Ц, кришки клапані, вони всі сухенькі. Не буду демонтувати, отже, гальмівна рідина в нормі, але її треба буде замінити. Так, ну на кінець добрався до салону, про те, що я казав, бачите? Відходить карта дверей. Це із-за того, що, бачите, тут поклеєна шумоізоляція, і ось пістони, вони одноразові. Тобто, ну, можна, звісно, ударити, защолкнеться він, але потім, коли перепад температур, він може відщолкнутися. Ну, бити я не буду карту дверей, бо автомобіль не мій і дороговартісний. Отже, по шкірі зауважень немає. По ручці тут є незначні такі коцки від е, кілець, чи як правильно сказати. Декілька подряпинок є, але це на плівці. Вона також заклеєна в плівку. Ось стик, переход плівки на кузов видно. Так. Коврик надо. Тут чисто все порядок. Тут чисто також все порядок. Перейдемо на широкий кут. По салону тут зауважень взагалі немає. Дефлектори в нормі, карбон. Кермо, як вже казали, да, з юнітами воно не оригінальне. Його замінили. Перевіримо, чи юніти працюють. Якщо все окей, то все окей. Всі блокировки наявні, безключовий доступ тут доставлений, панель в нормальному стані. До речі, лобове скло хоч і двадцять третього року, але воно замінене. Про це я вже напишу вам текстом. Знімемо всі чохли. По сидінню зауважень немає, декілька заломів незначних. Ремень безпеки оригінальні, шильдики оригінальні, зауважень немає. Так, це показав, це показав. Звісно, дотяжок немає, але трошечки сильніше.
Трошки каші я не їв. Також двадцять третій рік, це я вже дивився. Тут взагалі зауважень немає, підігріви, але немає вентиляції. Бурмістер музичка у нас стоїть. Порожик взагалі ідеальний. Тут зауважень немає, тут тільки під плівочкою, коли клеїли. Маленька мусоринка залишилась, але це незначний дефект. Так, е, на своєму місці лежить знак аварійної остановки. Сидіння з цієї сторони без зауважень. Клімат наявний. Стеля чиста. Тут зауважень також немає. Далі. Багажне відділення. Почнемо з, бага... з бамперку. Тут наліпочки такі висять, вони шершаві, як наждак. Присутня наліпка. Оригінальний набор інструменту. Шторка присутня в нормальному стані, без дефектів. Працює працездатно. двадцять третій рік, двадцять третій рік. Вікна скління оригінал. Замки в порядку. Петлі також в порядку. Часто у них вони корозують. Рамка і кромка лобового скла також в порядку. Зараз продемонструю. Запаска є, бо відчувається. Горловина в порядку. Лючок без слідів демонтажу. Щоб демонтувати, сюди викрутку вставляють. Вона в нормі. Ну і горловина в нормі, не забували. Пістолет. Так, права карта також. Тут якісь є плямки невеликі. Такі, бачите, раз і два. Тут під плівкою пузирки воздуху. Це можна пофіксити, зробити. Кожа в нормальному стані, подертостей немає. Зауважень тут немає. Ремені оригінальні. На карті дверей слідів експлуатації немає. Тут є такі маленькі заломи, але це оригінальні. двадцять третій рік. Так. Тут що? А, це бруд. Так, по цьому порожику. Ну, невеличка подряпинка така незначна. Але можна заполірувати. Тут є також наліпка на шильдику. По карті дверей. Це у нас бруд. Заломів немає. Є декілька, бачите, таких невеличких затьосок від кілець чи від рук. Так, підігрів, вентиляція, двадцять третій рік. Сидіння без заломів. Нижня частина також в порядку. Досить приємно пахне автомобіль вже в салоні. Так, ремінь також оригінальний. Трошки зазорчик такий, ну але це нормально. Тут нема подряпинок, тут нема подряпинок. Шкіра в нормі, ручка також в нормі.
Тут є один маленький, а ну-ка, ось видно. Ні, не видно, не видно. Два таких заломи невеличких є на шку-, на шкірі, типа подряпинки. І тут у них є біда така, зараз покажу. Типа як клей виступає, ось тут пятно таке. Але це майже у всіх. Ну, скільки мені вони попадались, так у них і було. Якісь документи, але ми туди лізти не будемо. Все працює. Все працює. Так, отже, по, по значить, діагностиці ходової частини вже провели її. Майстер розповів мені всю інформацію, отже, тепер мій час розповісти її вам. Перше, є незначні сліди перегріву гальмівних дисків. Це природня ситуація для цих автомобілів, цих кузовів, бо він дуже важкий. Якщо придивитися, навіть от під таким кутом видно трошки синюватість. Це свідоцтво про те, що трошечки перегрілися гальмівну систему. Ну, не, скажімо так, не за пирожками бабушка їздила в магазин. Отже, по задній ходовій частині, е, як практика, через, я думаю, двадцять-сорок тисяч потрібно буде замінити амортизатори. Зараз зауважень до них немає, як по переднім, так і по заднім. Це просто з практики, в них слабка, слабенькі амортизатори. Гальмівні диски з цієї сторони і вироботка нормальна, гальмівні колодки ще нормальні. Через сімдесят днів необхідно зробити буде заміну масла, фільтра і, в принципі, все. Обезшумлено. Навіть арочки, це дуже приємна штучка. Це в цьому випадку це плюс, причому обезшумлено правильно, на мою думку, навіть тут. Ну і навіть тут. Як можете бачити, тобто пластик, камінці, коли летять, воно такий неприємний звук, а тут все зроблено ок. Заводський такий, скажімо так, антикор заднього моста, тут запитань немає. Слідів, скажімо так, буксування когось також немає. Слідів, що тут встановлено було е- причіпне, також немає, відповідно, він нічого не тягав, це великий плюс. По кардану все зауважень немає, по роздатці зауважень немає, все в оригіналі. По коробці двигуну також немає, не запотівань. Зауважень, коротше, немає. Захист знімали, тільки що його поставили, не встиг вам зізняти. Але там все сухенько, за винятком е, масляного фільтра, колбу масляного фільтра. Вона трошечки, ось зараз спробую, о, трошечки, трошечки припотіла. Але це буде міняти масло, її помиють. Ну і буде там нова прокладочка, тому нічого страшного в цьому немає. Ну, а попередку все без зауважень. Єдине зауваження – це гальмівні диски, і це є природнім. Так що все окей. Продовжуємо.